Віра і любов. Я вірю в доброту людей і в світлу душу кожної людини. Більше не маю райдужних ідей, з яких колись робив собі перину. Я вірю в світ прекрасний, без війни, без ненависті, заздрощів, жадоби. Не бачу ні за ким вини, не маю ні на кого злоби. Я вірю в досконалий світ, в якому всі живуть у мирі, за всі мільярди і трильйони літ. Так мало тих, хто також вірить. Бо це не віра зовсім, а любов, яка широко відкриває очі, і вже сансара не покличе знов. Вона тебе вже кликати не хоче. Як довго ж ти до цього йшов, поки уздрів себе у собі, із себе проявив любов, і Всесвіт народився в тобі.